Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 16 вересня, 1301 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора в Миколаївській області спочатку були російські розвідувальні дрони, а потім вже й шахеди. На Одещині наче все більш-менш спокійно, ніяких прильотів немає, тільки російські розвідувальні дрони намагались підлетіти до області. Шахеди летіли транзитом. Прильотів наче немає. Шахедів росіяни минулої доби запустили 113 штук, 89 збито. Є 22 прильота по всій Україні. В Запоріжжі, на жаль, жертвами є загиблі і травмовані люди. На Миколаївщині збито або подавлено 13 шахедів. Від шахедів наче ніяких прильотів немає, але дроном «Ланцет» росіяни атакували фермерське господарство на Миколаївщині і загинула людина. Ще також були, як завжди, FPV-дрони в районі Очакова. Там без загиблих або травмованих, але є руйнування. На Херсонщині збито 2 шахеда. Там, як завжди, багато російських атак. На жаль, знову є 2 загиблі людини, ще 6 травмованих. Але, на щастя, цієї ночі на Росії є палаючий НПЗ. Знову чекаємо ще на такі новини.